Когда человек помогает, то он отдает часть себя. Я всегда говорил, если человек отдает своих денег, эти деньги надо заработать определенное время. И ты, помогая таким людям, отдаешь свое время для них. Значит, ты делишься своим добром.
Саме таку позицію має Лінас Малішка з Литви, який приїхав до нашого міста та зустрівся з членами Кременчуцького товариства інвалідів. Гостя тепло зустріли голова товариства Андрій Мельник, його заступники, батьки і діти з особливими потребами. Литовський гість передав дітям з інвалідністю подарунки від посла Литовської Республіки в Україні, спеціальні світловідбиваючі брелоки і литовські солодощі. Голова Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю Андрій Мельник зауважив, що для таких бізнесменів з доброю душею, як Лінас, наше місто – це не ринок збуту, а нові друзі та безкорислива допомога.
Це дуже важливо для нашого міста, коли отакі бізнесмени, він дуже крутий бізнесмен, якщо так сказати, але він зацікавлений допомагати нашому місту. Вони зараз зацікавились питаннями для центрів незламності, чимось там допомогти там взагалі. Ну, тобто це справжні люди з європейськими традиціями, з європейською культурою, які приїздять до міста, і вони не бачать його як ринок збута там, чи в такому плані, ви розумієте, вони знайомляться з містом, побували на Гонзі миру, побували в парках і прийшли сюди для того, щоб стати новими друзями.
Пан Лінас добре розуміє, що людям з особливими потребами необхідно допомагати, що він і буде робити. Люди бізнесу мають таку відповідальність щодо підтримки тих, кому сьогодні найважче.
Мы мало еще знаем Андрея, как сказать, нас познакомила литовская амбассада. Нам очень приятно видеть такого чувствительного и сердечного человека. То сперва ему благодарность, а мы будем подсобирать денег к Литве, посмотреть, чем можем помочь. И точно могу сказать, что мы чем-то поможем. Определиться конкретно какие-то вещи не хочу, но мы будем их спрашивать, что им нужно, чтобы мы могли те денежки потратить там, где они скажут, потому что они лучше знают, что им надо.
У подальшому члени Кременчуцького товариства інвалідів планують співпрацювати з литовськими друзями, аби люди з особливостями мали більше приводів для радості та посмішки.
Він допоможе нам знайти подібні товариства в Литві. Ми можемо обмінюватися досвідом роботи. Ми всі разом, ми в одному місті, на одній планеті, і ми всі різні, але ми разом.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.